Чи бувало в тебе так, що після прання пляма не вивелась з кофтини? У мене були такі випадки, що доводилось декілька разів застосовувати якийсь хімічний препарат, щоб та пляма вивелась. І це тільки одного разу вдягнена була кофтина. А уяви собі, що ти носиш кофтину цілий рік, одну і ту ж саму кофтину. Спочатку ти будеш пам'ятати, де яка пляма, а далі не запам'ятаєш всі плями, а потім і не будеш помічати, де ті плями поставились. До того ж, покриється потом, пилом, брудом, і за цілий рік кофтина буде вже не дуже в хорошому стані. І ось нарешті ти вирішила попрати цю кофтину, бо уже час. І чи вдасться тобі з першого разу вивести всі плями і весь бруд? Не думаю. Доведеться декілька разів прати і побачиш, а ось там пляма ще є, а там пляма, о, цю не бачила. До чого тут я веду про ці всі маніпуляції з пранням? Що цим я хочу сказати? Це дуже стосується нашої душі, тому що наша душа також забруднюється, забруднюється гріхами. І єдиний спосіб випрати нашу душу – це сповідь. Якщо у тебе часта сповідь, тоді твоя душа в гарному стані. Але якщо в тебе є традиція сповідатися тільки один раз у рік, то чи вдасться згадати усі гріхи, які твоя душа назбирала за цілий рік? Думаю, що ні. І чи достатньо однієї сповіді буде, щоб очистити свою душу? Також думаю, що ні. Ну хіба що ти дуже е, відповідально підійдеш до цієї ситуації, випишеш усі гріхи, які будеш пам'ятати тільки, і ця сповідь не буде тривати п'ять хвилин. Тоді можливо. Але чи так це буде? Е, я умовно людей поділяю на два типи, які в церкві, звичайно. Це Каїни і Авелі. Це два перших сини Адама і Єви. Авель був добрим, ніжним, лагідним. Він любив перебувати в присутності Бога, і його жертва була люба Богові. Жертва – це, ну, в нашому випадку, сповідь. Каїн був злий і недобрий, він заздрив своєму братові. Його жертва була абияк, ну так, тільки для галочки, аби рахувалося, що він віддав ту жертву. От уявіть собі, що цих дво, два типи людей – це ми з вами. Авелі, ті, що люблять бути в присутності Бога, ті, що часто сповідаються і, і відповідно, така людина не втрачає Божу подобу. Така людина перебуває в присутності Божій і діє згідно з Божими заповідями. Каїн злий і недобрий, заздрісний.
І ось цей тип людей зляться на тих людей, які часто ходять до сповіді, часто ходять до причастя. Їхнє серце покривається темрявою, і недостатньо для галочки один раз на рік посповідатися, тому що їхнє серце все твердіє, твердіє, тобто стає таким черствим, і в кінці кінців такі люди більше не будуть сповідатися раз на рік. Їх покриє темрява, як і колись темрява покрила Каїна. Настільки велика темрява, що він убив свого рідного брата. У нас є вибір, ким бути – Каїном чи Авелем. Раз на рік для галочки сповідатися, чи берегти свою душу в чистоті для того, щоб бути в Божій присутності кожного дня, для того, щоб нести радість і мир для тих людей, хто поруч, для того, щоб самому перебувати в мирі і в злагоді з самим собою, з ближніми і з Богом.